Привіт, ви на каналі ХАХАХА Майнкрафт. Сьогодні я, коротше, візьму, запишу реакцію на Flex No Ukraine.
Флекс.
У нього написано No Ukraine, я за це, я за це його хейчу. По-перше, він українець, е, то знімав відео спочатку на американській. Та то не на американській він не говорив, він просто, він просто брав і накладував текст через Google переводчик. То мені цікаво буде зробити реакцію, бо ви, бо відосик, коротше, його. Ну, просто дерьмо. То через це я хочу вже зробити на нього, через ці події. Е, хочу крінжати, крінжанути саме з нього. Е, що він там понаговорив, мені цікаво дуже було. Буде і було. То зараз ми перейдемо до самого ролику. А перед початком ви підпишіться і поставте свій лайк. Бо кожен, хто на мене підписується, дуже я. Що я в нього на каналі, бачите, три в ряд. Хто ще знімає три в ряд? Ця гра така собі. І що тим більше, подивіться, одну годину вісімнадцять хвилин. Хто, по-вашому, буде дивитися одну годину вісімнадцять хвилин? Відео просто в три ряд. Три в ряд. Дивіться, просто грає. І ще на весь екран тут плашка, що Моваві зроблено завдяки Моваві. Тут просто навіть звуку немає. Лише звук гри є. Самого звуку, якого він записує, то немає його голосу, але в інших відео він є. Не всіх, але є. Ще дивіться. Але взагалі я не можу поняти блогерів три в ряд дуже мало. І ще тим більше, щоб на одну годину. Дивіться, він пробував зробити разоблачення на мене. Коротше, я не можу поняти, що він хоче. В нього дванадцять підписників, не можу поняти. Дивіться, і ще, якщо переглянути цей відос, то бачите, по-перше, трохи незручно, що він вертикальний відео, мав бути горизонтальний. Не подобається так. І ви бачите, що він бере просто відос, заходить на канали. І він пробує, дивіться, до якихось відосиків, наприклад, Skyblock, що е, дивіться, що він до мене, коли я питав відео, що він у мене відео за Skyblock, дивіться, там написано виживання, виживання, так, виживання. Ну, бо там і написано, бо в мене ви можете навіть подивитися на сердечко, то там було саме виживання. Саме на скайблоці, дивіться. Бачите? Так, а, в нього збільшення, наприклад. На цьому.
Бачите, оце сердечко в ньому. Що, тобто в мене ж сердечко. Тоді, коли він казав, що, що мені він сказав, написав, що це хардкор. Я написав, що хардкор. Але переписку я, звісно, що не буду показувати. От. І ще ми вже, я вже знаю його ім'я, бачите, Ігор, похоже. А ще. Дивіться. Ви бачите відео з каналу створений дві тисячі двадцять першого року. Але перше, перший відос два тижні тому. І ще дивіться, що тут. Нічого, просто він написати буде отут. Справа. Треба спочатку, бо він тут дуже рідко щось писав. Щоб справа. Він писати хоче. Дивіться, отакий ще відосик. Тут так вроді писав він. Дивіться. Ну, відосики просто, але до чого тут ця вставка наша? Дивіться, тут е, коли нове відео. А хто в нього питає, коли нове відео? В нього навіть під такими відео немає ні одного коментаря. Дивіться, я можу вам всі показати. Ні одного коментаря. То звідки він тоді хоче взяти, що коли нове відео? Це він сам собі? Я не можу поняти. Бо в нього в телеграм-каналі коментарів навіть немає. Бо він навіть не знає, як їх зробити. Це дуже легко, по-перше. У мене є свій телеграм-канал, рекомендую зайти. Якщо в мене немає відосиків на своєму ютуб каналі, то заходьте, я там буду писати, що він появиться підписники. От, оце він на екрані. Дивіться, він просто бере тут. І все, ви бачите. Він брав, брав і тут, дивіться, він до одного тут моменту такий. Е, що дивися, а тоді переходимо, ну що зараз, що такий, е, йде відео, де я просто паркуру і говорю. То він тоді дивись, дивіться, то тоді я кажу, переходьмо до бхоп про вже самого. А він, ну що, ти і так бхоп про, але я йому поясню, якщо він так і не поняв, що це тільки вставка, це просто е, говорити, наприклад, е, ті самі історії, що в YouTube Shorts, це повний крінж. Ну, по типу того, тобто, що просто говорить якийсь відосик. То я так само, то тоді я просто озвучив той відосик.
Далі. І зробив вставку. Тоді вже в сам бхоп про, бо це вставка. Це просто. Тут могла навіть бути інша, інше просто щось бути, але то через те, якщо він не поняв. Давайте візьмемо, повертаємо. Дивіться, тут. Він просто йде на інші канали. Якщо, дивіться, якщо я підписаний на канал якийсь маленький, то це не означає зразу, що це, що це обов'язково сто відсотків мій ютуб канал. О, то це те саме відео, то він казав. Дивіться, що о, догадався, що спочатку дерево треба, а взагалі спочатку розливають е, источник м, камня. Спочатку так роблять. Просто я, дивіться тоді, щоб зробити, щоб він було. Я знаю, як просто тоді дерево згорить більш скоріше. Або якщо я туди, то через це краще вже зробити було б, щоб інструменти спочатку мати. Ось це пояснення. Дивіться. Поберемо. Дивіться. Пояснення за пісню. Дивіться. Він чисто казав, що е, він просто скачав відосики туди, наклав пісню, і що авторські права, мені е, нічого за те не сталося. І взагалі-то я не накладав пісню, це я просто перезалив той відосик. Перезалив цю пісню, бадабум, бадбіг. І він тут чисто озвучити хотів цю пісню вже. Якщо він навіть слова тут, якщо він навіть слова не знає. Прикол в тому. От. Чисто по. Тепер пояснення за Azus GameSync. Ну, канал Azus, Azus розробник ігор, це мій, мій канал. Як на Ютубі, і Azus GameSync це моя студія в самому на різних сайтах. Я викладаю. Я зараз працюю над таким для над проектом три D проектом. Дивіться, на Unity, коротше. Але просто дивіться, Azus розробник ігор. У мене вроді немає до... У мене немає доступу до нього зараз. То через це я навіть до нього зайти. І той канал ще давно був заброшений. Бачите оце? Подивіться на верхню панельку, бачите, як тут виглядає? І бачите, як в мене тут виглядає. То це зовсім різних телефонів. Той телефон давно я десь загубився. То через це навіть я все одно не маю, бо він був на тому телефоні, я пам'ятаю, що. Нік. Ні, це зараз. Це хто там? Нік. Хезей, коротше, хто це нік. Ну, бачите, що в нього і бачите про канал, бачите його опис. Але опис так-то ніхто не читає. Дивіться, якщо подивитися зайти в телеграм-канал, Давайте. Подивимося, що у нього там знаходиться. Дивіться, flex, no. Чисто no. Якщо чисто no, то тоді. Що чисто no він може бути? Що? А, пон, він просто видалив свою групу. Дивіться, оце мій ютуб, це мій телеграм-канал, рекомендую зайти. Тут я буду постити багато інформації. Оце. Можете подивитися на код. О. Він чисто, похоже, через це видалив свій канал, телеграм-канал. Це прикол, це самий прикол. Тому рекомендую вам зайти в свій, всі мій ютуб, мій канал телеграм саме. Саме. І підписатися на нього. Тут просто багато інфи буде. Щойно буде тут п'ять підписників, то інфа тут буде десь кожен день. То через це я рекомендую. От, то так я і розоблачив. Е, роз, розоблачив разоблаченія на мене. Його разоблаченія не вдалося, бо я розоблачив його. В цьому і сам прикол цього відео що є. І ще в нього відео, щось з відео, дивіться. Дивіться, коротше, так, він заходить на відосик. Та зараз все норм. Що він поставив на паузу. От. Але нащо ставити на паузу, якщо ти можеш просто дослухати і тоді вже сказати своє мнення? Тобто ти можеш, можеш поставити. Але я отак. То, коротше, таки поняв, що дивлюся відео від ХХ Майнкрафта, від інших його каналів. У мене взагалі-то ще там один канал. Е, оце Ітан Х М один Г Д. Коротше, я там знімав контент по Г Д по Джон три Д, коротше. Ну і так і вийшло. І всім пока, були на каналі Х Майнкрафт. Всім пока.